Це моє перше відео е, із реальної житті. Пробачте, якщо у вас пікселі, це щось з моєю камерою. Ну, я не знаю, що це за пікселі. Ну, це за темноту. У мене зараз через свої глаза темнота. І сьогодні я буду робити, ну, по суті, обзорчик на такий телефон Samsung. Я не знаю, як його назвати, але для вас він буде дуже плохо видно. Ну, ось такий телефончик. Зацініть. Ну, зараз буде тут. Пробачте, що так ярко. Зараз я зменшу яркість. Так, яркість. О, так дуже нормально для камери моєї. Не так слишком ярко, а так ось буде. Зараз. Ну, ось такий телефон. Я питаюсь якось зробити, щоб вам було дуже добре видно. Тут є музика. Воно мене, мені просить ставте карту пам'яті. Контакти. У мене сім-карти нема. Журнал визовів теж нема нічого такого. Сообщення. Теж нема сім-кар... Теж сім-карту треба. А тут файли, по суті. Тут теж просить карту пам'яті. Тут просто календар. Еф ем радіо. Він требує наушників старих, які раніше були. Ігра судоку. Покажу, як вона працює. Ось тут грати можна. Нажимати на циферки, і вона ставиться. Я зараз нажму на три. І вона ставиться теж. І ось такий телефончик. Пробачте, за звук був. Можна вийти. Так. Ну і будильник можна поставити собі, щоб розбудив. Ну і ще три положення. Заметки, напоминалка. Можна сюди написати. Настройки. Диспетчер сим-карти нельзя. Так що також приложення, це дополнительний таймер, секундомер, калькулятор, диктофон. Диктофон требує теж карту пам'яті. Мировое время, конвертер, фонарик. Ось як працює. Вас зараз може іспугати, так що, ну, ось такий фонарик. Для камери це мощно, для мене ні.
Ну і це був обзорчик на такий телефончик. Зараз ось таке время, як і десятого октября, ну, в, ж, ну жовтня. І ось такий міні-телефончик є, де дуже мало чого доступно. Но при этом подсвітку можна зробити ось таку круту. І ще я покажу секрет, якщо є у кого-то. Бачите, удержуємо цю кнопку, і воно, і він заблокується з одного разу. Камери нету, на жаль, зато є, яка випускає звук. Ну і само тут показано, скільки позвонило раз, поки, ну і скільки відправило, ну і дата, пробачте, время. Ну і можна також ще змінювати профілі. У мене тут русский язык просто встановлений. Ну, просто нажму вверх кнопку, і мене профілі. Обычный. Зараз поправлю. Обычный. Просто обычный. Без звука. Вождение, якщо в машині. Встреча, якщо десь встречаешься. На улице, если просто гуляешь, авто не, не знаю що. Мой профіль один, мой профіль два. Ну і це був обзорчик на телефон Samsung. Якщо ось як він виключається. Ось так. І, і надіюсь, ви підпишетесь, і всім до побачення. Па-па!